Нарешті, друзі, ми дожали цю цифру десять тисяч підписників. Я дуже хочу подякувати вам усім. Без вас би, звісно, цього всього не сталося. Дякую, що ви весь час були зі мною. Я пам'ятаю, як тільки виникла ідея відкрити цей YouTube канал, то навіть більшість моїх знайомих якось ставились до цього і не вірили, що, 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 що з цього може получитися, що він буде популярним, що він комусь буде подобатися. І... Але це сталося. Я пам'ятаю, що як було двісті-триста підписників, як це важко було зробити, а потім пішло більше і більше. Цей, до речі, YouTube канал, він з самого початку був україномовним, з першого відео. Я взагалі вважаю, що в кожному YouTube каналі, в проєкті повинна бути ідея, яким, яка рухає. Просто відкрити і показувати про природу, то в цьому немає сенсу жодного. Треба бачити, навіщо це ви робите, кого ви робите щасливим. Тому мені дуже приємно, друзі, хочу ще раз подякувати вам всім підписникам, спонсорам. У мене вже є спонсори, їх небагато, але вони є. Дякую вам, що ви підтримуєте цей YouTube канал. І саме от перед тим, як в мене вже було майже десять тисяч підписників, я оголосив свій перший збір на квадрокоптер Mavic три. І там за пару днів вже декілька тисяч гривень перекинули. Я також дуже щасливий. Я знаю, що це ну, не так там сто тисяч суму легко зібрати. Вже давно йде війна, і ви донатите як можете і кому можете, і це правильно. Тому якщо ми це зробимо до е, там, Різдва, то я буду надзвичайно щасливий. І докажемо, що наша громада не гірша, ніж інші, а ще й краща. Тому я вас, друзі, вірю, ви допоможете. Ну що, як це не буде там захмарно звучати, але наступна цифра, на яку я беру свій орієнтир, це сто тисяч. Тому що цілі повинні бути великі, амбітні. І вірю, друзі, що ви будете за мною крокувати до цих ста тисяч і потім і більше. Я знаю, що буде багато різних проєктів, ідей, адже в мене зазвичай багато дуже ідей, за що я беруся. Як правило, доводжу це до кінця. Тому, друзі, хтось там мені говорить, що десять тисяч це небагато. Що це за такий канал малий для мене, це десять тисяч багато. Як кажуть, знаєте, є дві дороги, легка і своя. То в мене своя, я йду своєю дорогою, ні на що не жаліюся взагалі.
Сам коваль свого щастя. Тут взагалі є, там прочитав коментар, якось говорить людина, що прочитала коментарі, що скільки злості на рівному місці, де просто її не повинно бути. І це правда, але і це обідно, що так, що ми не дружні. І обідно, що ми інколи буваємо недружні, тому під час війни я думаю, що ми повинні бути об'єднані, підтримувати одного, один одного. Адже коли були в дві тисячі, коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році були визвольні змагання, то така маленька країна, як Фінляндія, змогла об'єднатися і вийшла з ним переможцем. А більшість пішла українців на домовленість з більшовиками, повірила їм, і потім вони знищили більше ніж десять мільйонів українців. Тому зараз це історичний момент, вперше в історії вся українська нація об'єдналася в боротьбі проти Москви. Тому, друзі, треба підтримувати один одного. Тому що кожен робить велику справу на своєму місці. Ну, мені там пишуть: Женя, ти, ти писав би в шапці під відео, щоб не, не було такої критики жорстокої, жорстокої е, і несправедливої, що ти заснував першу громадську організацію українську на південному острові Нової Зеландії, відкрив школу для дітей україномовну, український культурний центр. І це все було вперше, до речі. Пісню українську зробив. Це ж не робиться за день, друзі. Також український літературний вечір імені Тараса Шевченка, змагань безліч шахових, боксерський клуб. Багато речей було зроблено, тому як перед тим, як критикувати, друзі, то подумайте, адже ваша критика повинна бути конструктивна. Іншу критику я не сприймаю. Розумієте? Критикують люди, які досягли так само або більше, а все інше це заздрість, як казав Кузьма Скрябін. Так що, друзі, підтримуємо один одного, цінуємо, любимо один одного. І буде нам всім добре. Ще раз дякую вам, що ви залишаєтеся підписані на цей канал, підтримуєте мене. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!